З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Дізналася, що чоловік мені зраджує. Зі мною в нього шлюб, а з іншою жінкою дитина. Звичайно ж, ми розлучилися. За півроку дзвонить. Слухай, ти ж однакова одна. Ми з коханою хочемо до Туреччини. Візьми до себе дитину на якийсь час. Адже важливо підтримувати романтику у відносинах. А дитина заважає. Я спочатку очманіла, але подумала і погодилася. Колишній радісний привіз дитину, обхамив мене з приводу зовнішності та змився. А потім я просто зателефонувала до органів опіки. Мовляв, ось дитину батьки покинули. Безвідповідальні, ви проконтролюйте. Дитину забрали до бабусь, які були зовсім не раді. Був величезний розгляд, але тата і матуся приїхали суворо через десять днів, тому що відпочинок виявився важливішим. Тепер у них великі проблеми, а я просто переїхала до іншого міста, заблокувавши їх усіх. Аж на душі після цього стало легше. У моєї подружки свій магазин парфумів в інтернеті. Попалася їй клієнтка, яка вирішила, що вона найрозумніша, підробила скріншот оплати та скинула, нібито сплатила замовлення. Подруга вирішила її провчити. Вона відправила їй посилку, а всередині був порожній флакон з-під парфумів, у який налили води, та листівка. Яка оплата, такий і товар. Сонячного дня вам. Клієнтка отримала замовлення, але чомусь нічого не написала, тільки заблокувала мою подружку скрізь. Продав я влітку знайомому свій старенький автомобіль. Залишок суми сто п'ятдесят доларів. Він мав віддати після зарплати. У результаті віддає сто і каже, мовляв, більше не дам, їдемо у відпустку із сім'єю, самим гроші потрібні. Прийшла пізня осінь, дзвонить той самий знайомий і каже, що в вихідні приїде за зимовою гумою, яку я люб'язно погодився потримати в коморі до настання сезону. Ну я й сказав, яка гума? Ти ж усе забрав. Розкажи краще, як у відпустку з'їздив. Він намагався наїжджати та погрожувати, але я не злякався, а гуму продав в інтернеті за ті самі п'ятдесят доларів. В мене немає дітей, а в брата двоє. Я племінників обожнюю. Часто дарую їм книги чи ігри. А напередодні Нового року брат каже, ти вже постарайся з подарунками, хотілося б чогось відчутного, а не як завжди. Мене це так розлютило, адже я щоразу намагаюся підібрати подарунки цікаві та за віком. Я пішов до магазину і попросив дати мені іграшки, які дратують.
У результаті я купив ударну установку, дві труби, дитячі клавіші, дві гітари, кілька іграшок зі звуком, косметику для маленьких дівчаток, набір для виготовлення браслетів, блискітки і багато всього галасливого та брудного. Наївні батьки дуже зраділи такій кількості подарунків, але все змінилося, коли племінники почали їх розпаковувати. Діти, звичайно, були в захваті, вони грали цього вечора. Я за кілька годин звалив додому з головним болем від шуму, а брат із дружиною залишилися там. За кілька тижнів у племінниці буде день народження, і брат уже сказав, що не варто завалювати їх подарунками. Ну да, ну да. Ненавиджу хамство без причини. Гуляв із донькою, знайшов у пісочниці ключі, з'ясував, що вони від крузака двохсотого, нашого сусіда. Відніс. Незабаром він підійшов до мене і почав кричати, хамити і навіть погрожувати. Бо по камері видно, що я приніс ключі йому не відразу, а тільки через п'ятнадцять хвилин. Так і було. Весь цей час я просто вмовляв доньку, яка не хотіла йти з пісочниці. Незабаром я знайшов у ліфті ці ключі, вийняв із них батарейки та кинув у шахту ліфта. Хай шукає, хам під'їзний. У нас на роботі є жінка, років сорока, яка ніколи ні з ким не змінювалась змінами, якщо її просили. Проте, коли їй треба було, люди йшли назустріч. Одного разу так сталося, що моєму братові була потрібна термінова операція, і я благала цю мадам вийти в мою зміну наступного дня. Але вона видала: завтра я планую виспатися, тож ні, вибач. Я це запам'ятала. І ось через кілька років ця мадам завагітніла. Її весь час нудило, навіть на сьомому місяці. Вчора вона почувала себе погано, але шеф сказав, що відпустить її раніше, тільки якщо хтось залишиться на її зміну. Вона підійшла до мого столу і попросила мене відпрацювати за неї. Я повернулася до неї, зміряла поглядом її живіт і видала: відсутність планування з твого боку не є надзвичайною ситуацією. А через п'ятнадцять хвилин я встала і спокійно пішла додому. Коли мені було трохи більше двадцяти, я жила з хлопцем, якому абсолютно довіряла. Я вірила йому, коли він затримувався на роботі. Вірила, коли він з'явився дома о четвертій ранку. А якось мені подзвонив знайомий і сказав, що бачив мого хлопця з іншою дівчиною на похороні його бабусі. Він знайомив свою пасію з сім'єю, водив її на побачення. Того дня моє серце розбилося.
І серце цієї дівчини теж розбилося, бо я знайшла її і все їй розповіла. Ми розмовляли годинами, сміялися і плакали над усією цією ситуацією. А потім взяли і кинули цього дурня. А з нею ми потоваришували. Ми обидві вже давно заміжні, а наша жіноча дружба все міцніша. Їхав автобусом. Поруч сиділи люди, які слухали реп на повну гучність. Коли я попросив їх надіти навушники, вони почали кричати, що без музики їхнім дітям нудно. Інший пасажир теж вирішив мене потролити і включив свій музон. Водію було по барабану. Коли в мене урвався терпець, я пішов на крайні заходи і заявив: раз ми вже не дотримуємося тиші, тоді я заспіваю. Загалом я співаю набагато краще, ніж березневі коти, якщо хочу. Але я не хотів. Я почав дуже голосно, хрипко та фальшиво виконувати пісню, яка ніколи не закінчується. Тролю знадобився один проспів, щоб надіти навушники. За хвилину вже весь автобус кричав першим пасажирам, щоб вони або вставили навушники, або вимкнули музику. Залишок шляху ми проїхали у блаженній тиші. Ми з чоловіком вже три роки намагаємося стати батьками, але у мене є проблеми, а свекруха вічно ниє. Хоче онуків. Я їй все пояснила, не допомогло. Нещодавно вона заявила: жорстоко позбавляти мого сина радості бути батьком. Ти егоїстка. Тут я видала, ну схоже, у нас різні думки з цього приводу. Я, наприклад, вважаю, що жорстоко та егоїстично зраджувати своєму чоловікові з його найкращим другом. Але це лише моя думка. Свекруха заплакала, і вся родина стала на її бік. Мій чоловік був злий і на свою маму за те, що вона сказала мені, і на мене за мою тираду. Я сказала, що не буду перед нею вибачатися. Дізналася, що хлопець мені зрадив. Довго думала, як помститися. Ще довше розводила його на парні татуювання. Він таки погодився. Записалися до майстра. Він пішов перший, а я пішла додому. І ввечері ми розійшлися. Почуваюся просто чудово. Знайшла у чоловіка приховані листування з двома дамами. Там смайлики з поцілунком. Називають вони один одного красуня та любий. Зідзвонюються, коли я на роботі. Селфі ще один одному шлють. Зараз дочекаюся, коли чоловік нарешті на роботу вийде після відпустки, зберу його речі і пошлю подалі. А скрини листування відправлю чоловікам цих дамочок із зазначенням номера телефону мого чоловіка. Нехай розважається, раз йому у сорок років нудно живеться.
Сестра чоловіка постійно намагається всім довести, що її діти розумніші, вищі, швидші за всіх інших малюків. Коли у нас із чоловіком народилися близнюки, все перетворилося на якесь змагання. Якщо моя донька навчилася перевертатись у чотири місяці, то її син перевертався вже у тиждень. Якщо наші діти пішли після року, то її дочка у чотири місяці вже бігала. Все було б терпимо, якби вона не почала вселяти мені, що з моїми дітьми щось не так. Їм майже два роки, а вони ще не розмовляють як дорослі. Ось мої вже в півтора балакали, тільки так. Загалом я вирішила їй помститися. Роздрукувала барвистий буклет і принесла його на сімейну вечерю з ріднею чоловіка. У буклеті було описано всі досягнення її дітей разом із фотками та інформацією про справжніх світових рекордсменів, які тепер відсунуті на друге місце. Сестра чоловіка перегорнула першу пару сторінок і почервоніла, як рак, а потім і зовсім втекла з вечері. Потім вона написала мені, що я її принизила, і за це вона більше зі мною не спілкуватиметься. Ой, як шкода. Після снігопаду я вирішила розчистити місце на парковці свого хлопця. Ще й не закінчила, як під'їхала якась дівчина і стала туди. Я пояснила, що не просто так машу тут лопатою, але дамочка закрила машину і пішла. Ну я не розгубилася і попросила хлопця, який поруч орудував снігоочисником і бачив усю цю сцену, мені допомогти. Загалом закопали ми її тачку аж по дверні ручки, а для мого хлопця розкопали нове місце для паркування. Пізніше я бачила, як ця мамзель намагалася відкопати свою машину, але виявилось, що в неї навіть лопати не було. Бідолаха. Якось писала дипломну роботу на замовлення. Мені обіцяли за неї гроші. Сума була заздалегідь обговорена. А мені тоді вони дуже потрібні були, просто на їжу. Віддаю за підсумком роботу, а зі мною розплачуються апельсинами та яблуками. Я так тоді плакала, навіщо мені ці апельсини? У мене на них алергія, я м'яса хочу. А клієнт каже, ну а що такого? Ти роботу за три дні написала, тобі це нічого не коштувало. Мої аргументи, що я купу років навчалася, щоб написати цей диплом за три дні, залишилися невраховані. Коротше, повернула я цю коробку з апельсинами клієнтові, двері зачинила, а в моїй душі зародився план кровожерливої помсти. Я просто злила всю роботу у мережу. Замовник дуже сердився.
На першому курсі у мене була просто жахлива сусідка по кімнаті. Вона тягала мою їжу, шуміла ночами, а ще в мене постійно пропадали спонжі для вмивання. Наприкінці семестру я розбирала шафи і знайшла у дальньому кутку свої спонжі, вкриті шаром тонального крему, як у моєї сусідки. Я дуже розлютилася і вирішила їй помститися. Взяла один із спонжів і почистила їм нашу брудну ванну, а потім поклала його біля раковини. Наступного дня спонж був покритий її тональником. Ви навіть не зможете уявити обличчя сусідки, коли я їй все розповіла. Ні про що не шкодую. Знайомий повернувся з відрядження та отримав повідомлення від невідомого, що дружина йому зраджує. Він до дружини та клянеться, нічого не знаю, ні з ким не зраджувала. Все це брехня. Але повідомлення продовжувалися. Знайомий нервувався, а анонім запропонував зустрітись. Чоловік узяв дружину, поїхав на зустріч, а анонім відразу підійшов до дружини знайомого і показав їй усі докази зради її чоловіка з дружиною аноніма. І тут очманів уже знайомий. Чорнішої помсти не вигадаєш. Чоловік поставив онуку та молодшому синові гойдалки перед нашим двором. У вихідні хочеться відіспатися, але тут зранку перед вікнами починаються дикі крики, які чути навіть через потрійний склопакет. Виявилося, всі дітки з провулка разом з мамками прийшли до нас під вікна. Грають, на лавці пліткують на повний голос. Вийшла, попросила дати поспати, не шуміти. А вони обізвали мене жабою. Ну добре. Почала забирати сидіння з гойдалки додому і випускати собаку з вольєра на ніч. Не дуже приємно бешкетувати, коли з-під воріт виглядає велика морда і гавкає басом. Пішов з роботи на годину раніше. Заходжу в квартиру і починаю повільно впадати в ступор. Всі шафи вивернуті, речі купою на підлозі, а поряд стоїть теща та троє її родичів із села. Мало того, у нашу із дружиною відсутність теща ще й стіл з нашого холодильника для рідні накрила. Ступор був настільки сильний, що я цю ораву навіть за шкірку викинути не зміг. Увечері влаштували розбірки із дружиною. Виявилося, це вона дала мамі ключ і дозволила вибрати собі та рідні одяг за смаком. Мовляв, у нас і так шафа повна. За кілька місяців все повторилося. Кричати я, звичайно, не став. Але наступного дня прийшов до тещі в гості. Відразу ж відчинив її шафу, забрав усе своє і пару светрів з тестя прихопив.
І пішов. Увечері, звичайно, був дикий скандал. А результат очевидний. Відтоді ручки мами та її рідні по моїх шафах не лазили. Я була у відпустці на курорті, який працює за системою «Все включено». Першого дня ми не змогли знайти вільних шезлонгів ні на пляжі, ні біля моря. Ну, думаємо, гаразд, таки друга половина дня. Наступного дня прийшли на пляж, а більшість місць уже зайнято рушниками. Знайшли вільне, розмістилися. Але звернули увагу, що багато шезлонгів так весь день і простояли зарезервованими, але не використовуються. На третій день ми вирішили просто прибрати рушники з шезлонгів, що сподобалися нам, і насолоджуватися відпочинком. Через чотири години з'явилася літня пара, яка почала кричати, мовляв, вони тут займали, тут лежали їхні рушники. Нам довелося піти, але я вирішила не спускати все на гальмах. Наступного дня після сніданку я пройшлась і зібрала всі рушники з шезлонгів і склала в одну купу. Ой, як багато хто обурювався потім. Але до кінця тижня з'явився знак, що залишені без нагляду рушники будуть прибрані. Я вважаю, що це успіх. Вчора ввечері я ходив у кіно із друзями. Ми прийшли, сіли, а за нами сіла дівчина, яка просто взяла і закинула ноги на спинку сидіння мого друга. Він попросив її прибрати їх. Нуль емоцій. Ми покликали адміністратора зали. Той змусив дівчину сісти нормально. Коли він пішов, вона знову задерла ноги. Мені це набридло. Я встав, піднявся на два ряди нагору, сів за цією дівчиною і закинув ноги на спинку її крісла. Вона щось намагалася мені сказати, але фільм уже почався, тому її було не чути. Так просидів весь сеанс. Загалом незручно, але помста того коштувала. Я мініатюрна блондинка, ще й обличчя дитяче, тому у свої двадцять шість виглядаю років на шістнадцять. По мені ніколи не скажеш, що я непогано знаюся на автомобілях. Але мій тато і брат – механіки, тому деякі знання в мене є. Загалом вирішила я поміняти мастило в машині. Заїхала до автомайстерні, а в них була безкоштовна діагностика. Ну я кажу, давайте. Через якийсь час до мене в кімнату очікування підійшов хлопець із дуже серйозним виразом обличчя і заявив, що справа кепська, моє авто на останньому подиху та їздити на ньому небезпечно.
Мовляв, мені потрібні нові гальмівні колодки, нові ротори, заміна приводного ременя, новий повітряний фільтр, новий компресор та ще щось там. І все це буде коштувати півтори тисячі доларів. Я поплескала віями, зображуючи жах, потім сказала, що мені треба зателефонувати батькові, адже у мене таких грошей немає. Набрала татові, хлопець по телефону повторив йому всі свої слова, а потім я взяла трубку і на весь зал очікування, там була купа клієнтів, заявила: «Тату, ну ти чув усю цю нісенітницю, га? Уяви, він забруднив у чомусь мій новенький повітряний фільтр, який я щойно змінила, щоб показати, наскільки він брудний. Люди поряд почали іржати, а шахрай почервонів як рак. Решту роботи він доробляв під моїм наглядом. Знатиме, як людей дурити». Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.